Не поспішай, зосередься. Ось крісло, в якому ти любиш читати.
Що ти робитимеш, якщо я не пригадаю себе?
Ну, граматично, рефлекторно, ти весь час мені говориш про себе, як про нього, про нього, як про себе. Я вже заплуталася, я просто не знаю, де я.
Я теж. Ви ж не визнаєте, що наш шлюб був щасливим, може, скористайтеся з цього? Ну що за манера примушувати мене приймати ліки в той час, коли я потребую почуттів? Що за манера? Це не дивно. А ще як в сенсі часто чи сильно?
Ні, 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 це було б занадто просто. Вечорами у тебе така звичка.
А багато?
Але це не проблема, це факт. Це як зморшки. Це нормально.
Тихий ангел пролетів.
Мені так потрібна була чиясь допомога.
Пам'ять повернулась до мене в понеділок. Поспіль говорив, що якщо хтось хоче мати бодай одну мою книгу, то це має бути саме цей роман «Маленькі подружні злочини». Тут раптом ти. Тобі не потрібна була підтримка, ти ладна була зубами її захищати. Зубами!
Це правда, я ненавиджу. Сталося нічого, нічого, нічого не сталося, ти намагався мене вбити.
Я прошу тебе, скажи, що сталося того вечора? Я тебе прошу.
Я сповістила тобі, що йду від тебе, тобто, що я йду від тебе.
Запитати останнє запитання перед тим, як звинуватить іншого у злочині, який вчинив сам.
Ти подобався, ти продовжував подобатися. Молоді дівчата тобі усміхалися на вулиці в той час, коли молоді чоловіки мені вже не усміхалися.
Я сумніваюся, що ти не можеш мені про це розказати.
Розмову, яку я не повинна була чути. Розмову, в якій ти так погано говориш про мене і так жахливо про нас обох.
І таїна в тому, що це не минає. Ну не минає воно і все.